двадцять першого жовтня в Україні відзначають професійне свято працівники харчової промисловості усієї країни. Цей день бере свій початок від восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, коли вийшов відповідний указ президента. То щорічно у ці дні ми згадуємо, завдяки чиїй праці ми маємо на столі те, без чого не обійтися – їжу та напої. Дійсно, харч є потребою кожного живого організму, а людина з її розвиненою свідомістю та фантазією потребує від продуктів дещо більшого, аніж просто втамування голоду. На сьогодні українці надають перевагу продуктам вітчизняного виробництва, які вигідно відрізняються своїми споживчими і смаковими властивостями та виготовлені переважно на натуральній основі. Загальновизнаний факт, що продовольчі товари під українськими брендами здатні задовільнити найвибагливіші смаки. Харчова галузь у промисловості міста займає сорок відсотків. Це великі, середні та малі підприємства. Поряд з хлібозаводом, пивзаводом та м'ясокомбінатом міцніють та нарощують свої потужності підприємства з виготовлення макаронних виробів, борошномельної продукції та ковбас. Впевнено завоювала довіру та не втрачає її на протязі декількох десятиріч продукція місцевого підприємства ВАТ «Новоград-Волинський м'ясокомбінат». Він і на сьогодні залишається одним із найпотужніших комбінатів в регіоні.
Новоград-Волинський м'ясокомбінат заснований в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Отож, на сьогодні ми святкуємо сорокаріччя підприємства. За цей період було різне, були злети і падіння виробництва. В дев'яносто шостому році наш колектив став акціонерним товариством. А в дві тисячі першому році ми розробили інвестиційний проєкт, в якому було передбачено заміна обладнання, а також закупівля великої кількості продукції для того, щоб м'ясокомбінат запрацював потужно, щоб виробляв більше продукції і давав більше налогів у бюджет. Дещо було у нас ускладнення із закупівлею сировини, тому що ті чи інші закони не дозволяли нам вийти на той об'єм, який планувався в інвестиційному проєкті. На сьогодні м'ясокомбінат має змогу переробляти п'ятсот голів худоби в одну зміну і виробляти двадцять тонн ковбасних виробів. На сьогодні потужності великі, але ми виробляємо набагато менше, тому що на сьогодні немає сировини тієї, яка була, тобто п'ятсот голів у день знайти худоби – це проблема.
На сьогоднішній день підприємство освоїло близько ста п'ятдесяти видів різноманітної продукції, яка відзначена багатьма нагородами та дипломами за найкращу якість. Підприємство, як і всі, теж відчуло на собі вплив нестабільних часів перебудови, зламу налагодженої десятиріччями економіки. Проте керівництво м'ясокомбінату ніколи було опускати руки, адже від їх політики залежала доля сотень працівників заводу. Сьогодні тут працює понад чотириста чоловік. Саме вони створювали завод, формували колектив, готували достойну зміну, виховували відданість своїй справі і відповідальність за неї перед споживачами. Можливо, саме тому продукція підприємства славиться не лише в нашому регіоні, а й далеко за його межами.
Колектив працює, тим більше, що ми вийшли на рівень середньої зарплати уже в вересні тисячу триста Гривень вже становить середня зарплата у вересні. А раніше вона становила тільки вісімсот гривень. Ринок у нас доволі широкий, це і місто Київ, місто Житомир, наші північні райони, це Олевськ, Овруч. Також ми завозимо у всі торговельні мережі міста нашого продукцію. Продукція дуже високоякісна, вона контролюється на всіх етапах виробництва. І я думаю, що я би хотів би, щоб іменно нашу продукцію наші люди нашого міста покупали і виділяли її серед інших виробників.
Розвіяти чутки, що існують серед населення, про те, що сьогодні в ковбасі зовсім немає м'яса, ми мали нагоду, завітавши до обвалювального цеху м'ясокомбінату.
Наш цех один из самых многочисленных и один из самых тяжелых. На данном участке у нас работает семьдесят человек, пять человек работников И Т Р. Мы перерабатываем свинину для, для колбасного производства и для реализации.
Модернізація ковбасного цеху дала можливість значно розширити асортимент виробів. Віднедавна підприємство стало виготовляти сиров'ялені ковбаси та копченості на рівні європейських стандартів. Щодо якості продукції, то тут існує жорсткий внутрішній контроль. Щодня перед тим, як потрапити до споживача, фахівцями заводу проводиться дегустація готових виробів.
Задача цієї дегустації, значить, виділити ковбаси, які хорошої якості, а також для себе з'ясувати, що ми хочемо покращити в виробництві, для того, щоб торгівельна мережа була достатньо, ну, якби забезпечена високоякісною продукцією.
Смак м'ясних виробів, як виявляється, в основному залежить від однієї людини – тої, хто власноруч втілює секрети приготування фаршів, які згодом і стають апетитними та запашними ковбасами.
Від фаршоскладача залежить, я, я так думаю, все. З яким настроєм піднімаєшся, така й буде ковбаса. Особисто я, як спеціаліст, кожен, як кажуть, хвалить своє болото.
Народна мудрість каже: земля дає, а руки роблять. Тож нехай ніколи не болять дбайливі руки тих, хто нас кормить.
Производство, на котором вы находитесь и мы, очень специфическое, да, и требует очень больших усилий. Поэтому руководство наше и внутренние здесь мастера проявляют очень большую инициативу для того, чтобы продукция шла качественно и в срок выпускалось то, что для нашего народа. Я хочу пожелать всему коллективу доброго здоровья, настроения и, самое главное, удачи в жизни.
Я прийшла, було мені сімнадцять років, а зараз п'ятдесят три, тридцять шість років вже тут. Бажаю всім здоров'я, щастя, щоб вони проробили стільки, як я.
Я своїм колегам бажаю щастя, здоров'я, саме головне здоров'я, щоб вони ну, пользувалися нашою продукцією. На, на комбінаті дуже смачна колбаса, якою ми пишаємося і яку ми виготовляємо.
Я хочу побажати е, своїм колегам Здоров'я, перш за все, натхнення, завзятості, жизні, е, жизнерадісності, всього самого найкращого.
Хочу поздравить э, всех работников мясоперерабатывающей промышленности с их профессиональным праздником э, Днем пищевика. Э, Хочу им пожелать э, профессионального роста и э, самое главное — это здоровья и успехов в жизни.
Хочеться побажати людям, які тут працюють, звісно, здоров'я, успіхів у роботі, щоб вони отримали задоволення від своєї праці, от, щоб їх вдома цінували, щоб комбінат працював у повній потужності, так як ми цього бажаємо.